Це архівні кадри, зняті у центрі Луцька ще у серпні 22-го. Попри зливу, рідні полонених оборонців Маріуполя благають не допустити суду над ними та звільнити українських захисників. Серед них ковельчанки Тетяна Бакум та Світлана Богдан, матері 24-річних бійців Азову.
Це просто вже душа кричить наша. Ми стільки ждемо наших синів. Все-таки думали, що настане якась і біла полоса вже, але ми нічого не можемо зробити.
Минуло більше як півтора року, і ми знову зустрічаємося з цими жінками. Матері досі не втрачають віри і чекають своїх синів з полону. Світлана і Тетяна почали дружити після того, як їх об'єднала спільна біда. 3 місяці їхні сини перебували в облозі на заводі «Азовсталь». Тетяна розповідає, що триматися їй допомагає волонтерство та робота. Вона фельдшерка швидкої допомоги.
Чекаємо їх, тримаємося.
А ще матері роблять все, аби повернути своїх синів додому.
Ми боремося, все робимо для того, щоб хлопці вийшли з полону. Робимо акції, мітинги, забіги, приймаємо участь, їздимо в інші міста так само на акції.
Владислав та Андрій – друзі з дитинства. Разом ходили в школу, технікум, відвідували секцію рукопашного гопака. Разом у геть юному віці пішли служити в Азов. На момент повномасштабного вторгнення вони були в Маріуполі. Ситуація гіршала з кожним днем, рідшали дзвінки додому. Тетяна пригадує ті короткі, але такі важливі розмови з сином.
Казав, що вже все, що було над головою, якийсь дах, вже немає нічого. Вони навіть і не знали за оцих пару днів, чи вони виживуть. Там вже просто діло йшло на хвилини, не на години, а на хвилини. Тому що в постійному оточенні ворог бомбив Маріуполь, Азовсталь, без води, без їжі, без медикаментів, навіть без зброї.
Тетяна каже, що тоді думала лише про одне – аби її син, усі оборонці Азовсталі, вижили.
Останній дзвінок від сина був 12 травня. 16 травня вони вийшли за наказом командирів у полон. За наказом командирів вони зберегли своє життя.
Далі полон. Лише у серпні цього року матір дізналася, що її син живий та засуджений на 25 років колонії у так званій ДНР. Крім нього, у російському полоні перебувають ще двоє бійців Азову з Ковеля. Сьогодні матері благають, аби їх почули та просять, аби суспільство пам'ятало і говорило про оборонців Маріуполя.
Хочеться, щоб дійсно, щоб пам'ятали, щоб допомагали, підтримували, щоб не забували за те, що ми всі маємо об'єднатися задля того, щоб перемогти в цій війні.
Але, на жаль, наше суспільство нас не чує. Не тільки наше, міжнародне. Ще спочатку вся Україна кричала, Вся Україна – це Азов. Зараз просто тиша. Люди починають забувати. Не хотілося би такого, тому що треба кричати. За цих хлопців треба боротися так, як вони боролися за нас.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.